Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні Саня буде їздити на мопеді. <laughs> Так, це мій перший мопед. У мене ось є вже друзі. Вони біля мене зібралися. Ось в цього чувака взагалі вже жорсткий скутер, і в цього жорсткий скутер. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що ми сьогодні спробуємо реально дуже далеко допройти. І для початку нам треба що? Зібрати гіфти, правильно? Опа, плюс швидкість, непогано. Погнали, спробуємо. Бемц. Поїхали! Обалдіть, я валю, диви, на задньому колесі їду. Санчелос, обережно. <laughs> Боже, це капець, диви. Я збираю, получається, швидкість, правильно? Чи я віни збираю? Я назбирав. Що я назбирав? Що я назбирав? Де воно? <laughs> Де теж? А, ось до. Гоночні якісь штуки. І що я можу зробити? У мене є 44. Так, 25 кубків. Так, почекай, ну кубки це не то, да? А, ні, це походу воно і є. Мені дався кролик, непогано. Да, це воно є, це є, типа кубки. Бемк, одягаємо кролика. Все, я готовий йти валити. Так, let's go. Нам треба нормально завалитись, нормально, погнали. Я готовий їхати, клікаємо, клікаємо обов'язково. Клікаю, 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 просто по максимуму. По максимуму стараюсь наклікати. Давай, бистренько, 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 бистренько. Я готовий вже їхати далі. Диви, які тут чуваки, тут жорсткі, потужні тіпи. Я готовий просто валити, дай Боже. Так, зараз буде старт. Зараз буде старт, я готовий їхати. Диви. Ти що, куди вони полетіли? Всі просто полетіли. Заді мене ще один якийсь пряник їде, і я теж шурую. Ну непогано, я валю, да? Я щас так стільки кубасів збираю, боже. Так, що в нас по ребітхам? На ребітх треба 7,5 кубків. Немало, немало. <laughs> Хо-хо. Але він і плюс 20%, це супер потужна штука. Мотоцикл можна замінити за 750 вінів. Ми будемо отримувати більше вінів і більша швидкість у нас буде. Непогано. Так, ну 750 вінів то небагато. Ми зараз назбираємо. Я вірю в те. Я вірю в це, що ми зараз назбираємо. У мене Friends Boost 20%. Кенти вже заходять, і ви теж можете заходити до мене. Бачите, я вже, до речі, не стою на задньому колесі. І ви теж можете заходити до мене, якщо підпишетесь на мій Roblox аккаунт. І, до речі, прямо зараз у мене проходить розіграш в телеграм-каналі на один альбом від Майнкрафту і на один стікер-бокс, в якому 50 пачок стікерів, там скільки 500 наклеєк чи щось типу такого. Тому обов'язково, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну і не забувайте про лайки. Так, у мене вже 900 кубків. Чи можу я поміняти мотоцикла прямо зараз? Давай. Бемц, equip. Да, я поміняв відразу! Хо-хо, полетів, диви. Так такий же самий у моїх кентів був, ні? Почекай, чи в них інший? Ні, в них саме такий, вони далі просто не прокачувались. Ось о, класний, 18 тисяч вінів. Ну 18 тисяч ще попробую назбираю, у мене тільки 2000, я ще сіки яєчок відкрию, сіки кубасів. Так, ще сотку ось допідбираю, сотку кубків, непогано, погнали, шуруємо просто максимально. Давай, скільки нам ще їхати треба? Є десь таймер? А, ось до, 20 секунд. Все, зараз Саня за 20 секунд доїжджає, ще є колесо, free spin, давай покрутимо. Опа, 20 lucky чи що? 20% lucky мені далося. Не поняв прикола, де це можна заюзати? Settings, wheel, коди, трейди. Трейди я не можу, окей. Pass. Ага, я поняв. Квести, нагороди. Непогано. А магазинчик, де є в нас? Так, 200 кубасів, 7,5 тисячі, 3 тисячі. Ось до. Сюди мені треба. На 3 тисячі. Давай, раз відкриваємо. Ану. Бемц! Basic якийсь snow чувак. 50% на нього було. Давай ще раз.
А ну? О, Legendary новий монстр! Це оцей випав? Давай зараз передивимося. Да, це він випав. Одягаємо його і цього. Обалдеть, я щас. Так, клікаємо, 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 клікаємо обов'язково. Я провтикав цей момент. У мене вже 10 тисяч швидкості по максимуму буде. Та ти що, щас Саня поїде, щас пошурує. Щас ти що, щас буде така пушка вже просто. Тип, дві які в них байки, просто потужні. Оцей взагалі якийсь жорсткий, та, світиться. Давай, погнали, пошурували. Санчелос? Так, ти їдеш вроді, ну так, повільно, повільно, але трішечки збираємо. Диви, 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 як ми вже збираємо, супер. Так, можна ще оце підібрати, ще більше швидкості. Погнали, диви, як ми розігнались до 12 тисяч. До 12 тисяч просто пошурували. Так, що в нас по петам? Ой-ой-ой, я його виняв случайно, ні-ні-ні, одягаємо. Ми можемо одягати по три пета, непогано. А, ще одне колесо в мене з'явилось, давай покрутим. Опа! Опа! Ну, червоне, це що таке? Я щось отримав. Ready rebirth. Я вже можу зробити rebirth. Давай. Бемц. Супер. Skip. Все, це я поняв. У мене вже є rebirth, я буду отримувати ще більше. Мені дало пета 35 тисяч. Equip best. Та ти що? Та ти що? Як я пошурував? Мотоцикл. 18 тисяч вінів. Ну це багато, але треба буде його купити. Треба буде його купити 100%. 100% просто. Так, що ми ще бачимо? Daily Reward у мене є. Опа, 10 вінів. Ну, 10 вінів то ерунда, але все рівно нехай будуть. Ну я капець уже їду, 46 тисяч, я вже. Опа, мені trade кинули. Шо? Шо? <laughs> Accept! Фух, братуха, ну ти видав пушку. Обалдеть. Щас Саня вообще займе топи просто в цій грі. Просто топи реально прожме. 2 секунди, одна. Все, trade завершився. Equip best, обалдеть. Та ти що, Саня пошурував. Саня просто полетів. 22 тисячі кубків у мене є. Ми беремо просто мотоцикл свій відразу. Відкриваємо, одягаємо його. У мене новий моцик. Такий кросоверський байк. Обалдеть, я шурую, да? Я навіть не бачу, що я прям їду. 145, диви. Ти що, як я валю? 325 тисяч. Friend boost. У мене, короче, вообще вже жесть. Я вже так шурую, дай Боже. Обалдеть, я проїхав. Обалдеть, у мене є 19 тисяч кубків. А, я навіть не знаю, чи є сенс відкривати оцього чувака. У мене, мабуть, крутіші, ні? Чим оці. Давай подивимося. Тут червоні, тут білі, а в мене які? Pets. А в мене якісь сині, вони, мабуть, потужніші. Це скоріше за все в телепорт. А ну давай подивимося, чи я можу туди заїхати. У мене ж є rebirth, да? О, на пляж. Все, ми потрапили на пляж. Ми щас на новішій локації. Нова локація, так, знову клікаємо, обов'язково треба клікати. Це 100%. А що тут у нас по петам? Давай дивитися. 60 тисяч пети. У мене, походу, ще потужніші. 150 тисяч. Блін, а я навіть не знаю, які в мене пети. Які в мене пети? Можливо, мені треба ще один rebirth. Да? Зараз ми перевіримо. Так, rebirth. Наступний 80 тисяч. Скоріш за все, прийдеться його робити, братва. Диви, пошурував на задньому колесі просто максимально. Тупо валю. Диви, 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 кубки валяться. Просто кубки фармляться, капець, як швидко. Так, ще якусь штуку мені дали. Диви, я вже їду максимум. Капець, я швидко розігнався. Я вже можу зробити rebirth. Роблю rebirth 100%. Диви, як я фармлю. Просто диви, як я фармлю. <laughs> Диви, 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 як я валю. Ще один зроблю. Ще один rebirth буде, а ну. 140, 147, 150 роблю rebirth. Ти що, по 20 тисяч. Та ти що, просто що відбувається?
Я зламав гру. Я просто взламав гру. Обалдеть. О, це капець. Просто ребітки тільки так валяться. Щас буде ще більше вінів. Диви, щас роблю ребітха. Давай, давай, давай. 146, 120, 165. Все, бем! Та ти що? Скільки в мене їх уже було? 4 ребітха я зробив, та? Обалдеть, що по петам, що по мотоциклам? 100 тисяч вінів? Та чувак, easy. Даже 450, напевно, оцього візьму відразу. Та, оце буде різниця. 450 тисяч вінів. Щас у мене буде моцик просто. Просто такий байк буде. Я його вже купую. Одягаю. Бенц, пошурували. 70 тисяч, 90, 100, просто які цифри шурують. Ти подиви, як я валю. Я вже в топі піднявся? Ну я вже нормально піднявся так. 4 ребітка в Мокента, 17 ребітків. 17! Це просто шок. <laughs> Ха-ха, в цьому взагалі 37. Так, 800 тисяч майже є. А ну, давай, щас буде ребітх. Братуха, що там? 20 секунд лишилося гонки? А чувак, я за 20 секунд щас такого ребітха забабахаю. Ви просто всі в шоці будете. Давай, let's go. Бем! Nice. Та ти шо? Та ти шо? Просто як полетів, як полетів. Санчелос. Це просто неймовірно. 450 тисяч кубків знову є. А ну, давай погнали в телепорт. Я ж поробив купу ребітків, можливо, я можу піти далі. Бенц, телепорт. Опа, candy мені відкрилося. А ну, давай подивимося, що тут у нас в candy. Так, шуруємо, шуруємо, 800 тисяч. А, цукеркові, ще цукеркові. А в мене ж то які були? А в мене що за пети взагалі? Так, Equip Best. Я не можу навіть прочитати, що це за пети, але вони якісь засніжені, то скоріше за все, вони з океаном. З 10-го ребітха, скоріш за все. Я не впевнений. Давайте зараз клікати, по-любому обов'язково. Нам треба знову підфармити. 7 ребітків треба. У мене скільки? Зараз перевіримо, як піде гонка. Як піде гонка, обов'язково перевіримо. Ну мені здається, по петам поки що у мене все супер круто. Правда, з якої вони локації, я трішечки не знаю. Погнали, стартуємо! Бем! Диви, який в мене мотоцикл! Просто 395. Але швидкість максимально у мене не росте. Ребітки то йдуть, а швидкість максимально ні чорта не росте. Це біда. Так, wheel spin, крутимо. І відразу, так, тут півтора, майже 2 мільйона треба. Хорошо, що ми випало? Lucky випала якась штука. Де її активувати? Розкажіть, будь ласка. Мотоцикл Pass Invite, па-па-па-па-па. Я прям чесно не знаю, де її активувати, але я знаю точно, що я зараз можу зробити ребітка ще одного. Боже, скільки я вже вінів фармлю. Acceleration плюс 90%. Я розганяюсь просто максимально швидко. Просто максимально. Я вже тупо в отсечку їду. Я вже не можу швидше їхати. Мотоцикл просто відмовляється їхати швидше. І наступний коштує 2,5 мільйона. Не дешево, не дешево, а то й 8 мільйонів, да? Але ми краще зробимо, напевно, ще одного ребітха. Це буде потужніше. Це якраз буде вже шостий ребітх, правильно? Чи сьомий? Я не знаю, чи я відкрию нову локацію. Я хочу зробити дуже багато ребітхів сьогодні. Я хочу просто жорстко дуже прокачатися, як дядько. На якому я вже місці? Я вже топ-3! Я топ-3! Мій друг, до речі, вийшов. А я топ-3 став. Обалдеть, я полетів. Зараз буде 3 мільйона. Просто ребітх сюди. 7 ребітхів у мене? Да, все, я відкрив ліс. Це просто щось неймовірне, я не знаю. Я так валю, я так їду. Я просто в захваті і в шоці. Як я шурую. Але цей ребітх, напевно, поки не треба робити, да? 5,5 мільйонів. Скоріш за все, купити треба моцика, да? За 2,5. Але він розовий, я не хочу розовий, я хочу оцей old.
Ось о, цей мінітрон, помните, це в чувака був потужний. Блін, ну 50 мільйонів, це багато дуже. Ну правда, в нього різниця прям добре велика. Добре велика різниця між ними. Блін, навіть не знаю, навіть не знаю. Напевно, краще поки робити ребітки і шурувати в наступну локацію. Дивіться, скільки тут уже людей прийшло. Forest, let's go! Чисто в ліс шуруємо. Зараз подивимося, спробуємо відкрити одне яєчко. 2 мільйони, 3,5 мільйони. Які тут чуваки? Тут бонуси можна збирати? А, треба в групу додатись, я поняв. І цей коштує 2 мільйони. Я поняв, поняв, поняв. Квести, ще якась ось машина є. Давай клікаємо, все нормально. You need a choice. Це якась штука, я не знаю, що це таке. Я ще поки не розбираюсь. Можливо, ще щось можна докупити, щоб все було максимально потужно. Давай зараз поклікаємо, поклікаємо і пошуруємо. Ось в цього чувака цей мотоцикл за 50 мільйонів. Він прям добре потужний чувак, в нього 37 ребітків. Зараз будемо стартувати, братва. А, я не побачив, ось до кнопка shop. Ну, Саня, бусти. Ось до, в мене є Acceleration boost, щоб я швидше розганявся, допоки він мені не потрібен. І Lucky. Lucky boost. Triple Lucky boost. Оце ми обов'язково заюзаємо. Так, що в нас по вінам? Це можна купувати, геймпаси, це теж можна купувати. І якісь лімітовані штуки, які теж донатяться. Я поняв, все, хорошо, розібрався. Шуруємо. Фармимо, капець як жорстко. Зараз у нас буде ребітх. Тут просто без ребітхів, ну, братва, без ребітхів просто нікуди, розумієте? Вони тут обов'язково, обов'язково потрібні. Але й потрібно більше нових петів, для того, щоб в мене максимальна швидкість була набагато, набагато більша. Так, і gift у мене якийсь з'явився. Давай зберемо. Claim. Автоклікер? Мені дали автоклікер, просто подарували, прикинь. <laughs> Дякую. Так, цікаво, де він є? В бустах десь? Да, ось до він. На 15 хвилин. На 15 хвилин автоклікер. Ну давайте його заюзаємо. Нехай буде. Нехай клікає собі там. Так, у мене знову 5 мільйонів. Надо 7,5. Ох, братва. Ну я знаю, що наступний океанський, це, виходить, 10 ребітків треба. Це немало 10 ребітків. Так, ми робимо ребітка. 10 мільйонів далі надо на 9, да? Ох, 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 ох. 200% вінів. Фармити буде ще бистріше. Я це розумію, братва, але що це за пет? Що він дає? Але 30 хвилин треба пограти, я граю тільки 16, але мені здається, що зараз все буде максимально потужно. Зараз у мене вже нормально вінів, ми можемо зараз попробувати купити собі пета, або перейти на 10-ту локацію, якраз зараз 10 мільйонів дофармити, перейти на наступну локацію і потім там купити пета. Подивитися, що там взагалі відбувається. Так, що в нас по пасу? Опа, компліти зловилися. Так, ось X3 lucky, віни. Оці ми брати не можемо, да, бо це треба купити. Все, поняв. По квестам я все зробив. А, ні, не все. Ще можна відкрити яєць купу, win race, make rebirth, 25 ребітків. Так, окей. Що я там повідкривав? Телепорт. Що по телепорту? Океан, 10 ребітків треба, поняв. У мене якраз 9. Типу, зараз все буде максимально потужно. Що я там ще подобавляв? Акселератор, це не треба. Triple win boost. Оця штука мені треба. Просто щас так віні буду збирати. Це ще X3 буде. Ще буде X3 віна. Просто це обалдеть. Це обалдеть. Щас Саня так буде валити ці ребітки. Просто на ізічах. Диви. Автоклікер сам вале. Сам просто ще само можна доклікувати. Ти подиви. Та ти що? Ну, з нього, правда, вже сенс не сильно великий, але нехай буде, нехай буде. Я би сказав, що це не супер єрунда. Так, давай, пробуємо, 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 пробуємо. Щас, де там, коли початок? Одна секунда. А ні, starting через 3 секунди. Щас будемо їхати. Щас будемо їхати.
Шуруєм, братва, диви, як полетів! Так я перший їду, диви! Я їду перший! А так я єдиний взагалі їду. Не поняв прикола. Я їду один. Я їду один, походу. Але я вже можу робити ребітка. Бемц! Диви, як я фармлю з оцими X3 вінами. Я океан відкрив. Я відкрив океан, братва. Ща все буде потужно. І ще один ребітх. Бемц. Так, давай. Бемц. Обалдеть, я їду. Обалдеть, я збираю. Просто оцей бонус по вінам капець як роздає жорстко. Та можна ще один ребітх зробити, поки в мене такі бонуси шурують, ти що? Я за одну гонку там три ребітха чисто бахнув, прикинь. Та ти що, скільки шурує просто вінів. Ти подиви, стільки мільйонів у мене вже є. Так, ну я думав, вообще мотоцикл купити за 8 мільйонів. Та й в цілому, чому би ні, давай купимо. Ага, новий моцик! Ну, правда, мені минулий більше подобався, якщо чесно, по вигляду. По вигляду він був набагато потужніший. Але, як той казав, вигляд не найкрутіше, що може бути, а ще треба, ну, прокачуватись, прокачуватись. Прям нормально так качатися. І зараз, походу, 23 секунди ми ще по-любому робимо ребітха і збираємо вище ще дуже багато вінів. Для того, щоб купити можна було хоч якогось пета собі. Я не знаю, скільки він там буде коштувати, проте віни в мене фармляться просто неймовірно швидко. В якому я місці? Я на першому! Ти подиви, я зайняв топ-1. Тупо топ-1. 13 ребітхів. У чувака ось до 6. А в мене 13. Просто. Так, шуруємо далі в наступну локацію. Бемц, бемц, океан. Я не впевнений, можливо, в мене пети ще потужніші, ніж з океана. А можливо, мені треба просто перевірити цей момент. Так, 8,5 мільйонів. Обов'язково я авто купив. Так, mythical якийсь мені дало. Що це за пет? 98х. Ага, я поняв. Тоді давайте його комусь подаруємо. Давайте йому комусь подаруємо. Ось цьому авокадо, авокадо чуваку. Авокадо чуваку, trade. Па-па-па-па-па-па-па, де авокадо? Авокадо! Ось до ти. Я не можу trade йому кинути? Ні, я кинув trade. Все, 98х. Оцього дарую тобі. А, та це не той! Це не той! Блін, я не тому дав. Я дав тому кенту, який мені тоді колись подарував петів. Ну, ладно, ладно. <laughs> Що ж попутав, попутав. Я ще відкрию, я ще подарую дуже багато петів чувакам. Мені головне далі прокачуватись. Rebirth, що там, 13 ребітхів, мені треба 15, да, далі? Мені ще дали дуже багато петів, але вони мені не треба. Так, оцих ми видаляємо. Дякую, але вони мені не потрібні. Delete. Все, супер. Плюс один пет коштує 79 робуксів. Немало, немало. Так, ми їдемо далі. У мене 32 мільйони. Чого я провтикав? Треба було робити ребітха. Ну, постійно забуваю. Я ж дуже швидко фармлю ці кубки через те, що в мене X3 стоїть. Просто. Боже, скільки в мене rebirth? 14. У мого кента, який мені спочатку давав петів, було 17. Я вже його догнав. Я його тупо догнав, можна сказати. Ще ребітха зроблю. Відкрию нову локацію. Да? Давай, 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 давай. 24, 25, бемц! Та ти що, бейджик дало. Відкрив нову локацію. Blockline Race. Ви знаєте, тепер мотоцикл за 50 мільйонів не є таким складним, розумієте? Але між ними різниця, йо, велика така. Найдорожчий 800% дає, цей дає 300, віповський. А оцей дає 1000%, типу, крутіше, ніж оцей навіть. Тупо дрон такий. У мене вже є 30 мільйонів. Робимо ребітха відразу. 16 уже ребітхів! Братва! Просто як я шурую, як я шурую! Диви, просто летять віни і все! Обалдеть. Ладно, зараз ми перейдемо на нову локацію, подивимося, що там продається. Ще в нас є якісь бонуси. Беремо wheel spin, погнали, крутимо. Може, щас lucky випаде.
Ні, кубки. Так, а де вони? Чому мені не дались самі кубки? Можливо, вони в шопі десь. Давай в техно зайдемо. Оце, мабуть, оце є ці технопети. Технопети, які мені подарували. Да, скоріш за все саме так. Давай подивимося. Да, це вони і є. 20 мільйонів вінів стоїть. 20 мільйонів вінів. А які він мені подарував? Угу, він, походу, оці купував мені, та? Да, він мені оцей трьохвідсотковий дав. Оцього мені дав, який на 6%. Коротше, мені, щоб купувати нові, мені треба по-любому в нову локу. Нова локація коштує 22 ребітха. Отут ми вже застряли з вами, братва. Отут ми вже з вами дійсно застряли. Пошурували, я видвинувся дуже жорстко, але ми їдемо. Обалдеть, обалдеть. Ребітх, бемс, у мене вже 17. Так, давай, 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 45 мільйонів щас буде. Просто щас такий шок буде, давай. Бем! Ху-ху! 18 ребітхів. Але мені треба 22, правильно? Чи 25, я не пам'ятаю. Блін, ну якщо 22, то в принципі це нормально. Це ще можна нафармити. Я фармлю дуже швидко зараз. Що в мене по бустам? По бустам у мене ще X-Triple Win є трішечки. А в мене їх ще 3 штуки, боже! Та ти що, Саня зараз стане найпотужнішим. 50 мільйонів, easy сюди, ребітх, 19 ребітків просто в Санька. Диви, як він шурує, всіх обогнав. Бем! Боже, це неймовірно. Так, ребітх коштує 53 мільйона, мотоцикл коштує 50. Цей дасть нам бонуса в 20%, а ребітх дасть нам бонуса... А я не знаю скільки відсотків. Тому, скоріш за все, ми купимо спочатку мотоцикл. Я хочу все ж таки вже цей. Цей красивий, бомбезний моцик. Ви подивіться на мій. Мій просто кусок лайна. А оцей за 50 лямів, він хорош. Тому ми його одягаємо. Він ще швидше буде розганятися. По 300 тисяч мені дає просто кубасів. І ребітха ми зараз зробимо з легкістю. Проте в наступній локації, скоріш за все, тому що оця кінчиться через 3 секунди. Так, що в нас тут? Топ 10 вінів. Дивіться, скільки в них. Трильйони, мільярди. Ну, ви знаєте, це цілком реально нафармити. Це прям цілком реально нафармити. В топ 100 навіть попасти можливо. 450 мільярдів. Ну, це багато, да. Але ось, наприклад, мотоцикл самий дорогий 750 мільярдів стоїть. Типу, ну, туди попасти, ну, легко. Ну, я б не сказав, що супер легко. Ось до школи останній цей момент 50 ребітхів треба, а до цього 22. А в мене зараз є 19. Я думаю, що я за цю гонку зараз можу нафармити. Я вірю в те, що зможу. У мене є Friends Boost, у мене є пети. Ну, далі піде складніше, якщо чесно, але я не знаю, чи набагато складніше. Ну, хочеться петів потужніших. Прям в натурі, да? Є таке відчуття, що хочеться потужніших петів. А чого війни не даються? О, даються. 50 мільйонів. Зараз буде ребітх. Бемц. 20 ребітхів є вже. Лишилося взагалі ерунда. Лишилося взагалі трішечки. Два ребітха все на все. Так, бем, 59 мільйонів сюди, ребітх. У мене вже 21. Просто ще один одненький. Один одненький, просто, будь ласка. Один одненький ребітх. Надо встигнути. Скільки мене? А в мене ще хвилина. Та ти що, easy. Так, що в нас по бонусам? Дали якогось пета. А ну, що тут у нас? Legendary Pet. White Dominus, що ти можеш? Розкажи. 39х. Та, куда?
Там ти що, ти бачив, на яких я левелах? Які пети можуть бути? Так, що там по трейду? Кому ми дамо? Кому ми дамо? Давай авокадо, я хочу авокадо дати. Бенц, я відправив йому трейд. Ну він не хоче поки приймати. X-Зонд ще є в нас. X-Зонд. Йому теж відправив. Не знаю поки що. 83 мільйони. Rebirth. Опа, нова арена відкрита. Щас ми кубків підфармимо, бо там все, скоріш за все, дуже дороге. Там, скоріш за все, все дуже дороге. Якщо що, ми вип'ємо ще зілля вдачі, і взагалі буде шок. Взагалі буде рознос. Мені випаде просто пушка. 37 мільйонів. 38, 39, 40. Я думаю, за 40 там вже щось купити можна. Ну я вірю в це. Щас 50 буде вже. Вже супер, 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 супер. Що далі по ребіткам? 80 мільйонів, ну то вже багато. 66 мільйонів, 67, 68. Я думаю, що зараз буде все потужно. Погнали. Телепорт. Void. Опа, у Void я ще не заходив. Так, призраки. Я поняв. Що в нас тут? 6 мільйонів? 6 мільйонів вінів? Так це ерунда. Так, а ну, швидесенько, де там цей? Бусти, Triple Lucky, юзаємо. Три яйця можна відкрити? Ні, не можна. Ладно, по одному будемо відкривати. Бем, Void B, Rare. Давай подивимося, що він. 124х. Хорош. Відкриваємо ще. Void Basic, ну звичайний, я поняв, давай далі. Знову звичайний. Ні, нам надо всі віни зараз потратити на те, щоб вибити хороших петів. Мені не треба звичайні, мені треба Rare, Legend. Опа, Legendary! Ха-ха-ха! Та ти що? Legendary ще один! Давай ще. Basic. Ну ладно, да ладно, останній, останній, останній окручу. Все, оце останній, все. Mythic! О, па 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 Equip Best! Та ти що, все, пошурували. Їдемо, просто їдемо, хучіш. Бем! Диви, як розігнався відразу. Так, що там по трейду? Давайте комусь щось подаруємо. Дійсно вже. Дійсно треба подарувати. Так, трейд. Ой-ой-ой. Так, де цей авокадо? Чому він не приймає постійно трейда? Він не хоче. Він не хоче приймати. Хто ще в нас є? X-Зонд. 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 Де ти, де ти, де ти, братуха? Ось до. Трейд. Ну прийми! Диви, він в натурі не хоче приймати. У мене 112 мільйонів. Rebirth. Блін, провтикав момента, треба було раніше робити. 90 мільйонів, треба не забути. Диви, який в мене пет, який в мене мотоцикл. Я просто легендарний кент. Зараз просто буде пушка. Просто буде пушка. Тут без ребітхів взагалі ніяк. Вони чисто база, чисто базована штука. Без них просто нікуди. Але з ними класно можна прокачувати. Що в нас по моцикам далі, до речі? 250 мільйонів. Ну це вже багато. Це вже багато, тому що ребітхи трішечки дешевші і сенсу з них більше. Я знаю, на 30-му ребітхі ми зможемо піти в нову локацію, отримати нових петів крутих, що не є поганою штукою. Що в нас тут по бонусам? А по бонусам 84 тисячі швидкості. В цілому це непогані бонуси. 84 тисячі швидкості — це хорошо. Це хорошо, це ми бустанемося хорошо. Так, у мене є вже знову 50 мільйонів. Боже, надо 100. Крутий челік, це він мені тоді подарував. Він мені тоді подарував. Я йому кинув трейда, можливо, він щас прийме. А ще в нас є Фокс, ось він мене теж знає. Щас, може, Фоксу кинемо. А, Фокс, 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 Фокс. Ти де? Ось до. А, ти повинен мати один rebirth. Ніхто не хоче приймати мої ці. Ось Лафі ще є. Лафі, Лафі, Лафі. Так, де ти? Лафі, Лафі. Ось до. В нього теж нема ребітха. Братуха. Микола там ще є якийсь. Давай щас Миколі дамо. Трейда. Микола, Микола Вересень. Ось до, Микола Ромб. Я йому кинув купу трейдів, я не знаю. Опа, він прийняв.
Та це знову не він. Крутий челік прийняв. Ладно, братуха, зараз я тобі даю. Зараз я тобі даю. О, бемк, бемк і бемк. Я не знаю, якщо хочеш, на, тримай. Я думаю, тобі це буде не зайвим. По 120 тисяч чисто таких потужних типів. Ти мені дав по 115, а ти вже по 120 накидав. Шуруємо, просто їдемо. Пети. Так, делітнути ось ці мені не потрібні. Ну, оці ще подарую. Все, delete. Супер. Поїхали далі. Поїхали далі, крутить педалі. У мене зараз буде 100 мільйонів. Ребітка зробимо. 25-й rebirth буде. Це просто неймовірно щось. Бем! Сюди. Просто скільки вже можна цих ребітків робити, Саня. Що там бонус дає? Швидкості. Так, а ну давайте засічемо. 443. Climb. 440. Та ще гірше стало. Що за движня? А, це 540! Йо, мені 100 тисяч майже дали. Хо-хо, супер! Непогано, непоганий бонус. 200 мільйонів, 25, 26 rebirth. 200 лямів. Так, а ну, треба перевірити, чи в мене бонус лишився. А, triple win не кінчились. Юзаємо, бемц. Я думаю, щось я так мало почав заробляти. Так я тут завтикався. Бемц, пішли бонуси. 100 мільйонів уже є. Капець, ну треба ребітхи. Треба, ну, 50 ребітків, то буде капець складно нафармити. Але на наступну локацію по-любому треба перейти. Ще потужнішу. Але я шурую, жесть. Оце супер у мене. Просто все максимально потужне. Ось ще якийсь free pet, а можна його взяти? О, можна. А ну що ти даєш? 70к. Ну, да, такий ти, звісно, не супер потужний. Що в нас по телепорту? Давайте подивимося. О, 30 ребітків. Ось, о, топ 100 віни обновились. А, high score, диви. У них мільйони просто. 2 мільйони 700, у мене 520 тисяч. Мені ще туди далеко. Мені ще туди дійсно далеко, але що хочеться сказати? Хочеться сказати те, що у мене вже надо 30 ребітків, да? А в мене зараз 25. Блін, ну багацько, багацько. Хочу сказати, що прям багацько треба. Диви, я просто всю зібрав армію свою, бо вони підписувались на мій Roblox аккаунт. Ви подивіться, скільки їх. Це шок. Так, шуруємо. 3, 2, 1. Бем! Полетів просто сам. Та ти що, і заднім, що, на заднім не їду, бо відразу розігнався на максимум. Так, до речі, 200 мільйонів щас буде. Робимо ребітха. Бемц! 400 лямів! Та ти що? Та ну ви з ума посходили, 400 мільйонів. Тоді все, фармимо 250, купляємо собі нового моцика. Потужного. Опа, trade хтось кидає. Давай йому дамо щось. Давай, Назар. Оцей тобі, оцей тобі і оцей тобі. Все, ready? Назарій, тримай бонус від Сані. Приймай, братуха. Ну прийми, прийми трейда. Не хоче він, не хоче, не хоче він. Бачите, ну що ж поробиш? Ну не хоче. Він думає, що я десь хочу обманути. Ну, ладно. Шуруємо, просто їдемо. 150 мільйонів є, мені треба 250. Rebirth на 400 мільйонів. Це дуже багато. Тому поки за 250 купимо мотоцикла. Так, купуємо нового крутого моцика. А ну. Вау! Ти поди на нього! Поди на нього! Це що за приколіст? Він, до речі, мені дуже підходить по скіну. Це капець, це просто капець. Але треба нові пети. А щоб відкрити нових петів, мені треба 30 ребітків, а в мене тільки 26. А там далі мільярди доведеться фармити. Отут і ми вже застряли трошечки, можна сказати. Що в нас тут? Ну, ще є, правда, бонуси, можна пробувати. Що в нас тут випадало? Нам випадав оцей legendary, да? Давай відкриємо ще. Може, випаде щось потужніше. Так, basic. Звичайний rare, бджілка. Давай щось потужніше.
Опа! Оце цей випав на 3%! 140х. Одягаємо. Бим. Хорош. Хорош, Саня. Так, що в нас, що в нас, що в нас? Ну тут взагалі тяжко залетіти, да? Тут взагалі супер тяжко. 241 мільярд вінів у нього. 241 мільярд, то багацько, то багацько дуже. Ну ми їдемо, ми їдемо, ми шуруємо. Нам треба 400 мільйонів. Поки що. Не мільярд навіть, але 400 мільйонів. Піде. Так, друзі, чесно кажучи, це в мене зайняло трошки більше часу, чим я думав, але зараз мені лишилось зробити всього-навсього останній rebirth для того, щоб відкрити наступну локацію. І я вже тут в шопі просто потратив всі бусти, які в мене були. Triple віни у мене закінчились. У мене їх було 3 штуки, розумієте? Lucky я не активовував, у мене їх уже 5, не знаю, звідки вони взялися, але ми їх обов'язково активуємо. Проте нам треба зараз 900 мільйонів нафармити, боже. Нам треба ще 60 мільйонів нафармити, у нас лишилось 30 секунд, і ми робимо просто rebirth, йдемо в наступну локацію. Це просто неймовірно. Це просто максимально неймовірно. Але, походу, я не встигаю. Чи встигаю? Почекай, ні, я встигаю, але гроші я зверху не зароблю, щоб відкривати ящики. Давай спробуємо rebirth. 1 мільярд далі треба. 30 ребітхів я зробив. Це просто неймовірно, друзі. Це просто шок. Фух, це було максимально складно. Далі будемо фармити вже на цьому мотоцикла, але поки що я хочу перейти в наступну локацію. Щас 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Все. 67 мільйонів у мене є кубасів, і я йду в локацію принцес. Фух. Це, якщо чесно, дуже-дуже складно. Але ми в передостанній локації. 750 лямів! 750 мільйонів. А це 500 мільйонів. Капець. Але ми обов'язково зараз одне відкриємо. Обов'язково просто. Я обязаний це зробити. Давай, погнали. Санчелос, 16 секунд тебе є. Rebirth коштує мільярд. 600 мільйонів. А чому там 6 мільйонів, а тут 600? Чому так? Чому? Princess World, до речі, X80 дає, да? Обалдеть. Тому є сенс кататися в потужніших світах, потужніших вимірах. Let's go. Нормально фармимо. 90 мільйонів, 100 мільйонів. Коротше, 750 лямів. Це обалдеть як багато. Давайте подивимося, можливо, є десь скидочки якісь. Ну, це просто lucky. Це lucky boost. Більший шанс щось вибити, я розумію, але поки що нема сенсу активовувати. Будемо вже активовувати, як будемо відкривати кейса. 200 тисяч вінів коштує 700? Так це 200 тисяч все на все. У мене 200 мільйонів вже є. 500 вінів коштує 19 робоксів. Та наш мій 500 вінів. Так, 300 мільйонів є. 300 мільйонів є, супер. Що в нас по цьому пасу? Ну, тут, в принципі, все як зазвичай. Win race, треба тут пройти ігру 200 разів. Яєць відкрити 200, 2000 <laughs> штук. Це капець. Це капець. Але тут насправді не такі прикольні, ну, виграші, розумієте? Тут по факту нічого такого супер цікавого і не дається. Але я навіть не встигаю нафармити 750 лямів. Просто тупо не встигаю. Чи встигну? Ну за 40 секунд повинен встигнути. Щоб відкрити просто хоча б одне яйце. Я вже не говорю про ребітки. Далі йти просто, це, я не знаю, це годин 5 надо, щоб далі пройти. Щоб в наступну локацію перейти. То вже дійсно складно.
Проте знаєте, що я побачив? Тут все на все за 79 робуксів можна отримати X 50 тисяч. Пета. X 50 тисяч. Ви розумієте? Це обалдеть, який X. У мене тут, типа, пети по 132 тисячі. А, почекай, X 50 тисяч. Так це ерундовий пет! Це галімий пет. <laughs> Мені не вистачає просто мільйона. Жесть. Я просто в шоці. Розумієте, наскільки вже стає складно? Просто супер складно. Стає супер-дупер складно. В топи попасти супер складно теж. Давай просто разик щас чуть-чуть, чуть-чуть проїжджаємо. Навіть до кінця не їдемо. Хочу відкрити пета. Так, клікаю поки. Поки клікаю, все. Давай, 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 давай. У мене сама крута тачка тут. Ну як тачка, мотоцикл. <laughs> Погнали. Треба валити. Треба затащити щас. Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, 6 секунд ще. Ерунда лишилась. Просто погнали. Я вже знаю, що я можу купити мотоцикла крутого, але ну не хочу я купляти мотоцикла. Я хочу пета відкрити. Так, все, мільйони є, виключаємо. Погнали. А ні, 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 не погнали. Куда? Shop, бусти, triple lucky. Все, тепер можна. Відкриваємо. Basic! Ну куди? Саме галімого дали. 160 тисяч. Ні, ну він крутіший. Базару нема, він класний. Але він все одно ерунда. Жесть, я потратив всі просто кубаси. Ну, народ, що хочеться сказати? Скоріш за все, на цій ноті ми будемо завершувати це відео, тому що мені довелося, ну, дуже-дуже довго пофармити. Але я думаю, лайк ви точно вже свій поставили. Якщо не поставили, обов'язково поставте. З вами був Саня і всім пока.